В залежності від будови, кожен суглоб людини має свій діапазон руху. Ця анімація показує амплітуду руху у колінному та кульшовому суглобах без будь-яких обмежень. Але наш опорно-руховий апарат влаштовано складніше, і складається він не тільки з кісток та суглобів, а також з інших структур, які можуть впливати на діапазон руху. Особливо це стосується двосуглобових м'язів. Наприклад, м'язи задньої частини стегна перетинають і кульшовий, і колінний суглоби. Коли коліно випрямлене, вони вже трошки розтягнені. Чим вище піднімати пряму ногу, тим сильніше ці м'язи будуть розтягуватися, а коли досягнуть своєї максимальної довжини, то зупинять подальший рух у кульшовому суглобі. Цей стан називається пасивна недостатність. Пасивна недостатність – це нездатність двосуглобового м'язу розтягнутися настільки, щоб дати можливість здійснюватися повноамплітудному руху у всіх суглобах, які він перетинає. В цьому випадку, коли коліно випрямлене, м'язи задньої частини стегна не дають виконати подальше згинання у кульшовому суглобі, тому що м'язи досягли своєї максимальної довжини. Але якщо зігнути коліно, натяг м'язів послабиться, і вони дадуть можливість продовжувати рух у кульшовому суглобі, поки знов не досягнуть своєї максимальної довжини і не зупинять рух. Іншими словами, двосуглобовий м'яз може дозволити виконати максимальний діапазон рухів тільки в одному з двох суглобів, які він перетинає, але не в двох одночасно. Цей приклад показує, що пасивна недостатність м'язів задньої частини стегна не дозволяє виконати рух у максимальну амплітуду. Зазвичай в такій ситуації для більш глибокого нахилу нестача еластичності м'язів задньої частини стегна компенсується за рахунок згинання попереку. Вочевидь, це не найкращий варіант виконувати вправу. Відомо, що саме таке згинання хребта та ще й з обтяженням у руках найчастіше і є причиною травми нижньої частини спини. Якщо ж трохи зігнути коліна, це не дасть м'язам стегна розтягнутися до максимальної довжини і зупинити рух. Тобто зігнутими колінами амплітуда рухів у кульшових суглобах стане більшою і необхідність у компенсаторному згинанні попереку зникає. Це дозволяє виконувати вправу без ризику травми спини. Але м'язи задньої частини стегна не єдині двосуглобові м'язи в нашому тілі. Наприклад, прямий широкий м'яз стегна також перетинає два суглоби – колінний та кульшовий, і не дає можливості виконати повну амплітуду руху відразу в цих двох суглобах. Тому при спробі зробити рух більш амплітудним, ніж дозволяє цей м'яз, виникають компенсації в інших відділах.
У цьому випадку теж буде страждати поперек. Наведені вище приклади показують, що знання анатомії та біомеханіки опорно-рухового апарату людини дозволяє тренуватися та тренувати інших людей безпечно та ефективно. Якщо вам було корисно це відео, напишіть, будь ласка, про це у коментарях або просто поставте вподобайку.